Ти зі мною будеш? Всім привіт і вітаю на каналі. Мене звуть Аліна, і сьогодні у нас з вами відео про осінні тренди 23-го року. Буду показувати готові луки, буду показувати, де купляти всі трендові речі, буде дуже цікаво та інформативно. Якщо вам це сподобається, то не забудьте підписатись на канал, написати коментар і поставити лайк. І ми одразу починаємо. Одразу скажу, що всі ці тренди, звичайно, будуть актуальні і весною 24-го року. Коли я складала план всіх цих трендів, я спочатку подумала записати відео про трендовий верхній одяг, тому що позицій по верхньому одягу дійсно дуже багато. Але потім <laughs> вирішила узагальнити і розповісти про всі тренди загалом. Перший пункт в мене – це вкороченість. Я так думаю, що ви вже бачили з минулого сезону вкорочені сорочки, вкорочені футболки, кофтинки і так далі. Тепер йдемо далі і будуть вкорочені тренчі, вкорочені косухи, вкорочені бомбери, вкорочені пальта. Вкорочені я маю на увазі, це довжина десь до талії чи трохи нижче талії. Ось це саме <laughs> вкорочені речі. Вони дуже актуальні, дуже гострі, на піки <laughs> зараз знаходяться. Тому, якщо ви думали купляти собі якусь таку річ і ви маєте під цю річ відповідний гардероб, то, звичайно, ви можете її собі придбати і <laughs> носити модні трендові луки. Але одразу скажу, що під такі вкорочені речі, ну, якщо ви берете саме верхній одяг, звичайно, треба мати і відповідний гардероб. З такими моделями ви не зможете суміщати абсолютно усе, чи це буде виглядати вже не так цікаво. Я всі луки, готові луки буду вам показувати ось тут і буду показувати, звичайно, де такі речі можна купити, тому що можна придбати, як я вже сказала, у Reserved, можна придбати у Zara, у Mango, і наші українські бренди теж пропонують такі речі. Але ви не думайте, що <laughs> у цьому сезоні треба носити прям все вкорочене і довге вже не прокатує. Ні, в мене наступний пункт – це саме максі пальта, максі тренчі. Тобто у нас із однієї крайності у іншу крайність, або прям таке дуже вкорочене до талії верхній одяг, або прям такий максі-максі, чи хоча б таке повне міді. Максі пальта теж дуже популярні зараз. Максі тренчі, шкіряні тренчі, <laughs> це буде наш наступний пункт. Але якщо ви думали купляти собі максі пальто чи просто хоча б міді пальто, то, звичайно, робіть це. Навіть коли цей тренд пройде, ви зможете його носити і суміщати з будь-чим. Це вже класика. Довгі пальта пасують майже до будь-якого луку, до спортивного луку, до класичного луку, до звабливого луку, вечірнього якогось, чи просто до кроп-топу з джинсами. Вони реально можуть витягнути весь лук. Єдине, що я б радила моделі, Не якогось класичного крою, ну, якщо ми беремо пальта і тренчі, просто класичний крій, просто довгий. Ні, ви маєте брати саме більш оверсайзний крій чи крій із широкими структурними плечима. Саме такі моделі ви можете спостерігати у блогерів, у селебрітіс, і саме такі моделі ви зможете носити, в принципі, я так думаю, роками. Ви пам'ятаєте пальта із 90-х з отакими плечима і крій такий більш чоловічий, коли трикутник, широкі плечі і звуження донизу. Ось такі пальта зараз актуальні. Тренчі можете купляти просто, щоб вони були досить широкі, досить оверсайзні, щоб ви під них могли надягти худі чи якийсь оверсайз світшот. Якось так. Я окремим пунктом виділила шкіряні максі тренчі. Тобто ми продовжуємо нашу тему про пальта та тренчі із максі довжиною, але окремим пунктом я виділяю саме шкіряний тренч, тому що це річ must-have цього сезону. Якщо у вас немає шкіряного тренчу, але ви хочете його собі придбати і думаєте взагалі робити це чи ні, то робіть. Ви можете, ну, звичайно, брати не натуральну шкіру, тому що такі тренчі коштують дуже дорого, а просто із екошкіри. Багато наших українських брендів пропонують такі моделі, звичайно, і Zara, і Reserved, і Mango пропонують. До речі, я постійно говорю про Zara, і ви можете запитати, у мене зараз Зари в Україні немає, і <laughs> навіщо взагалі я про неї говорю? Можна замовити її онлайн. Як це зробити, я розповідала в ось цьому відео. Ви можете перейти десь по посиланню і подивитись, як це зробити. Причому зробити не через байерів, а зробити це самим. Просто сплатити за доставку, там, не знаю, 150-190 гривень і все на цьому. Тобто <laughs> всі ці позиції, про які я сьогодні говорю, ви можете просто замовити їх собі самі. Продовжимо про максі-тренчі. Тут теж, як і з звичайним тренчем, обираєте просто досить широкий крій, для того, щоб під нього ви могли надягти, в принципі, будь-що. Я все мрію про шкіряний тренч від Massimo Dutti. Я колись десь роки 3 тому, мабуть, ще знімала, а може і 4, знімала шопінг-влог у Massimo Dutti і міряла їх шкіряний тренч, саме шкіряний. І <laughs> я заходжу до них на сайт періодично і бачу, що у них постійно є цей тренч. Тобто вже пройшло десь 3-4 роки, а у них як ця модель з'явилась, так вони і досі її продають. Вони просто роблять її дуже якісною, тобто там шкіра, ну там натуральна шкіра, але вона прям така дубова, тримає форму, він виглядає надзвичайно круто, стильно та дорого. Звичайно, він і коштує досить дорого. І я бачу, що із року в рік вони просто змінюють якусь деталь, просто змінюють кольори і запускаються як нову колекцію, але вони майже ніколи не знімали його з продажу. Тобто це я про те, що це щось значить. Якщо ми вже заговорили про шкіряні вироби, то наступний пункт у нас це шкіряні куртки, такі ніби з 90-х такого дизайну, знаєте, як батьки <laughs> ще носили.
Типу щось на кшталт бомбера піджаку із таким комірцем звичайним, але, можливо, із резинкою понизу, можливо, без резинки. Я прикріплю тут фотки, я прикріплю всі луки, аутфіти, щоб ви могли собі візуалізувати і подивитися, як все це виглядає. І таких позицій досить багато, дійсно багато. І причому, до речі, я у Манго знайшла взагалі такі куртки із натуральної шкіри. Тобто Манго почав вкладатися у такі моделі, дорогі моделі, тобто робить їх із натуральної шкіри. Можете робити висновки самі. Звичайно, це річ, яка не буде прям досить довго, наприклад, як максі пальто чи шкіряний такий тренч, який ви можете купити і носити його, не знаю, ну 5 років потім, навіть коли ці всі тренди пройдуть, ви все рівно зможете носити шкіряний довгий тренч чи довге пальто. А ось, наприклад, якусь вкорочену річ чи на таку куртку із 90-х, це вже не буде так актуально. Але наразі це дуже трендова і більш така гостра, актуальна річ, ніж <laughs> все, про що я говорила до цього. Вони можуть бути різних форм, вони можуть бути різної довжини, вони можуть бути більш оверсайзні, більш по фігурі, різних кольорів, багато шоколадних коричневих курток. До речі, я би навіть сказала, що таких більш темно-коричневих більше, ніж чорних. Тому що я дійсно, коли згадую ось ці 90-ті, моду 90-х, згадую своїх батьків, я реально згадую саме такий колір, я не згадую чорні куртки, хоча вони теж були, але мені здається, що таких було більше, саме такого коричневого кольору. Я сказала, що ці куртки можуть бути по дизайну, по крою трохи нагадувати бомбер, і наступний пункт у нас це бомбери. Бомбери різних видів, різних текстур, різних довжин. Просто це має бути бомбер. Тобто у тренді сама форма бомбер, а який саме він буде, це вже залежить від вашого смаку і вашого бажання, бо пропозицій досить багато. Це може бути вкорочений бомбер, більш по фігурі, це може бути оверсайз бомбер, більш довгий, це може бути шкіряний бомбер, твідовий, шовковий, взагалі якийсь напівпрозорий, типу вечірній бомбер, це може бути просто класичний бомбер із плащової тканини, може бути зимовий бомбер, класичний університетський бомбер. Ви можете обирати свій стиль, свій варіант, але головне – це форма бомберу. Я, до речі, майже всю минулу зиму проходила у бомбері із нашого з чоловіком магазину Idol Studios. Я просто надягала теплий костюм з худі з капюшоном і зверху цей бомбер. Він такий у нас подовжений, оверсайз, дуже теплий, надзвичайно теплий і надзвичайно приємний. І якщо вам потрібен саме такий бомбер, який ви зможете носити і осінню, і взимку, який буде реально гріти, все прикривати, буде надзвичайно стильно виглядати, то можете заглядати до нас до магазину і замовляти його зі знижкою 10% для всіх моїх підписників, 10% знижка. Ви просто пишете, що ви з YouTube, і Отримуєте свою знижку. Бомбер гріє, надзвичайно якісний, ви будете задоволені, це 100%. Можна сказати, що ми з вами закінчили із верхнім одягом і почнемо тепер просто з одягу і з взуття. Мото чоботи – це річ, яка тільки починає з'являтися, я так думаю, ви бачили вже таку форму, і вони з'явились у багатьох брендів, у багатьох люксових брендів. Вони були на подіумах і у Zara, і у Mango, і у Reserved. Вони вже з'являються у аутфітах блогерів, тому ви можете зробити висновки. Я вангую, що це буде дуже популярна річ, найтрендовіша річ цього сезону і весни, і взимку зможете їх носити, бо вони дійсно виглядають якось по-свіжому, по-новому. Знаєте, вже ну не те, що набридли ці казаки, а казаки відійшли у нас із категорії трендового у категорію класики, тому що так полюбились казаки в Україні, що я бачу їх просто усюди. І дуже багато українських брендів, я би навіть сказала, що майже кожен український бренд, у кого є власне пошиття взуття, хто виробляє своє взуття, вони всі роблять казаки. Казаки і лофери. <laughs> А ось мото-чоботи – це щось нове. Це реально якийсь ковток свіжого повітря, тому що саме серед взуття прям чогось новенького дуже давно не було. Знаєте, а тут така модель, вона цікава, вона трохи нестандартно зроблена, і вона дійсно із якоїсь іншої категорії. Це такі чоботи, які ви могли б колись бачити у мотоциклістів, <laughs> щось таке. І тепер ці чоботи на подіумах, і тепер вони у магазинах. І теж я тут бачу такі кольори, як чорний, і той самий темно-коричневий, як і куртки із 90-х. Тобто цей темно-коричневий саме у шкіряних виробах, він реально асоціюється з 90-ми роками. І типу такий вінтажний стиль. З чим їх носити? В принципі, їх можна поєднувати просто як звичайні грубі чоботи, знаєте, як мартінси. Якщо у вас є грубі мартинці, і ви їх поєднуєте, наприклад, з шовковими спідницями, сукнями, з мікроспідницями, то так само ви поєднуєте ці моточоботи. Буде ефект такий самий, але цей перевіс між ніжним і грубим буде ще більше. Тому, якщо ви таке полюбляєте, то, звичайно, ви можете їх собі придбати, вони будуть актуальні. Це така новинка, яка тільки-тільки набирає обертів, я вас попередила. І я вже оговорила, що такі моточоботи можна носити із мікроспідницями, і це наступний тренд – мікроспідниці. Не міні-спідниці, а саме мікро. Коротусінькі, малесенькі. Зазвичай вони бувають ще на низькій посадці, і це просто не спідниця, а такий прямокутник <laughs> невеликий.
Але вони у тренді. Я не знаю, як вони будуть у нас актуальні осінню чи весною. Ну, в принципі, у теплі місяці, я так думаю, можна таке носити, а коли буде прям дуже холодно, ну, <laughs> вже кожен сам думає про своє здоров'я. Теж багато варіантів. Хтось робить, особливо українські бренди, роблять шорти спідницю, хтось робить просто ось таку спідницю і все, і ви носіть її <laughs> як хочете, як бажаєте. Хтось робить просто костюмом, до речі, дуже багато саме костюмів, мікроспідниця і вкорочений піджак. Я так думаю, ви дуже багато їх вже бачили. Можна просто придбати собі окрему мікроспідницю, носити вже із довгими максі-тренчами і взагалі поєднувати всі ці тренди, про які зараз говорю, поєднувати між собою. Як, наприклад, цю мікроспідницю поєднувати із вкороченою сорочкою чи навіть довгою сорочкою і краваткою. Це теж наступний тренд краватки. Він теж тільки-тільки набирає обертів, але я так думаю, що краваток буде дуже багато і вони просто будуть на кожному кроці. Якщо у вас є краватка, чи у вашого хлопця, чоловіка, тата є не потрібна йому краватка, можете собі її забрати і бути стильною, і мати такий актуальний лук. Можна поєднувати, звичайно, із мікроспідницею, можна із максі-спідницею. Максі-спідниці теж про них не забуваємо, і вони теж у тренді. Взагалі, у цьому році якісь такі крайності, ви бачите, так? Чи вкорочений одяг і чи максі-одяг, верхній одяг я маю на увазі, чи вкорочені мікроспідниці, прям мікроспідниці, чи прям максі-спідниці довгі. Ось таке. Тобто нема чогось середнього, у нас все ось таке. Тільки сказала про середність і тільки зрозуміла, <laughs> що я не розповіла вам один із головних трендів про верхній одяг. Про верхній одяг ми ще не закінчили. Це пальто-піджак. Воно стоїть у мене <laughs> на другому пункті, але чогось я його пропустила, одразу перейшла до максі-пальт. Пальто-піджак чи навіть трохи довше, ніж довжина піджаку. Це, можна сказати, один із найбільш актуальних трендів цього сезону буде. Я просто не можу дозволити собі його пропустити, тому що ви пальто-піджаки будете бачити на кожному кроці, і якщо ви думаєте собі щось придбати у подібному стилі, то беріть однозначно. Це може бути чи просто пальто із кроєм оверсайз там, двобортного піджаку, звичайного піджаку, чи просто пальто вище коліна, такі ніби вкорочені пальта, вони у моді, вони у трендах. І якщо ви берете саме пальто-піджак, то його легко стилізувати з будь-яким гардеробом. Це просто як звичайний оверсайз піджак, і його дійсно можна надягти майже під будь-що. Під джинси, під довгі спідниці, під мікроспідниці.
Під мото чоботи, під лофери, майже під будь-що. Навіть коли пальто-піджак вийде із моди, ви у будь-якому випадку зможете його носити, знаєте, як звичайний піджак, коли буде просто прохолодніше там весною і осінню. Це дуже вигідна покупка. Єдине, що треба купляти гарний крій. Всі луки, які я прикріпляю, <laughs> це луки із гарним крієм, як, ну, на мою думку, скажімо так, який ви зможете потім поєднувати з чимось іншим. Ми повертаємось знову з верхнього одягу до звичайного одягу. Далі в мене йдуть тренди, які продовжують бути актуальними осінню 23-го року. Це такі, як прозорість. Ми всі з вами вже знаємо, що напівпрозорі топи, просто топи з сіткою, сукні з сіткою, навіть спідниці з сіткою. Їх було дуже багато у минулому сезоні. І, звичайно, все це переїжджає з нами у наступний сезон. Якщо думаєте брати собі якийсь такий топ чи сукню сітку, то беріть однозначно, можна його поєднувати з багато чим, можна робити декілька шарів тканини, якось дуже цікаво обігрувати все це. Металік. Металік все ще актуален, його дуже багато, я з цим згодна. Але б я не сказала, що його дуже багато було на вулиці. Я бачила у дівчат якісь елементи металіку, сумка чи взуття, але прям тотал металік на вулицях Києва, принаймні, я не бачила. Звичайно, цього багато у блогерів, але ми розуміємо, що це блогери, це селебритіс, вони одягаються трохи по-іншому. Але якщо ви думаєте, що собі таке металеве придбати, то, звичайно, можете це робити, бо це все ще тренд. Я б навіть узагальнила, що це не тільки металік, це металік та золото. Але золото, воно, ну, просто на другому місці. На першому місці десь відсотків 70 займає металик, він більшій кількості людей пасує, він якось більш адаптується під лук, а золото, воно таке більш яскраве і, звичайно, його менше. Але золото теж актуальне, можете його використовувати, якщо воно вам пасує. Жилети, я не знаю взагалі <laughs> говорити про це чи ні, бо це настільки очевидно, це настільки всі про це вже знають і настільки всі це полюбили і так прижилось, що я не бачу сенсу щось, якісь луки вам <laughs> дуже багато їх показувати. Жилети актуальні, можете придбати, їх дуже багато варіантів на ринку. Я сьогодні у жилеті, я і любила їх ще до того, як це стало мейнстрімом. Дуже вони стильно виглядають, особливо на дівчатах. Мені подобається, на тендітних дівчатах. До речі, якщо влітку всі носили жилети без чогось під низ, чи просто з якоюсь футболкою, майкою, щоб руки були відкриті, то тепер цей тренд адаптується під осінь.
І я бачу багато луків, теж брючки, жилет, але додається вже сорочка, біла, чорна, вже по вашому бажанню, і плюс краватка. Тому, як я сказала, ці тренди міксуються між собою. І ще, наприклад, зверху можна надягти піджак, і буде такий костюм трійка, прям діловий костюм. Але це настільки круто виглядає, настільки стильно та соковито, що, мені здається, такі луки прям надзвичайно цікаві. І, до речі, я бачу у брендів навіть, що вони починають пропонувати саме костюм трійку. Тобто не просто жилет плюс брючки, як це було донедавна, а саме костюмом. Тому можете робити висновки, просто брати такий костюм, докупляти до нього білу сорочку чи чорну сорочку, наприклад, і якусь краватку. Краватка, до речі, може бути не просто чорна, якась стандартна, а якась цікава, з якимось візерунками, з якимось принтами, щось таке, знаєте, щоб розбавити цей такий діловий лук якимось яскравим прикольним акцентом. Я буду закінчувати це відео трендом Animal Print. До речі, такий нюанс, я дуже багато його бачу саме у взутті. Тобто він із суконь, зі спідниць, з костюмів брючних, він якось переповз у взуття. І причому взуття це може бути леопард, це може бути зебра, це може бути лофери, чи чоботи, чи казаки, чи просто чи мюлі, чи щось на підборах, що завгодно, але саме у взутті. Цікавий факт. І, в принципі, дійсно, ви можете якийсь той же самий діловий костюм розбавляти казаками Animal Print. І це дійсно буде гарний, прикольний акцент. Дуже багато трендів, дуже багато луків. Я сподіваюся, вам все сподобалось. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк і допомогти мені просувати україномовний контент, тому що YouTube цього не робить. І ми маємо робити це з вами. Підписуйтесь на мою інсту обов'язково, там дуже багато інформації, там дуже багато луків наших українських брендів і взагалі моїх луків з шопінг-влогів. Буду вас там чекати. На сьогодні все. Бувайте!